Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Доброго ранку, малята! Сьогодні наш Боня прийшов до нас з цікавим віршиком. Давайте ми його разом послухаємо.
Диво у холодну зиму, на вікні буяння трав. Уночі художник дивний нам вікно розмалював. На вікні берези, клени, тільки білі, не зелені. І під сонечком іскристим розпустились квіти й листя, і без пензлика, без фарби малював він на вікні. Хто ж це ж так малює гарно? Може, скажете мені?
Малята, що розмалював мороз, як ви гадаєте? Так, вікна він розмалював. А якого кольору з'являються візерунки на вікні? Молодці, білого кольору. Малята, а в яку пору року ми можемо побачити такі візерунки? Правильно, взимку. Малята, подивіться, як мороз постарався та розмалював вікна чарівними зимовими візерунками. А зараз, малята, ми з Бонею пропонуємо вам побути морозом і розмалювати вікна морозними візерунками. Давайте ми подивимось і скажемо, що нам для цього буде потрібно. Нам для цього буде потрібно аркуш паперу, синя фарба, водичка, пензлик та свічка. А перед тим, як почати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко вухасте приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Тож, малята, ми беремо свічечку до рук і прямо свічкою по аркушу паперу малюємо візерунки.
Ось так. А зараз беремо пензлик, вмочимо його у фарбу з водичкою. Попросіть батьків, хай вони вам розведуть фарбу з водичкою. І тепер просто ось так замальовуємо. У кожному із вас, малята, виявіть свою фантазію, і на ваших віконечках розпустяться чарівні візерунки. Малята, надсилайте нам з Боною свої малюнки, і ми разом зробимо дуже красивий фотоколаж із морозних віконечок. Ми будемо чекати.